Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, українські чоловіки в одній з країн Є С провели мітинг. Що вони вимагали, що взагалі відбувається, розберемо в цьому відео. І також, як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, в Польщі нещодавно пройшов мітинг українських чоловіків. Вони сказали, що не хочуть оновлювати військово-облікові дані і вимагають видати їм паспорти. Що говорять чоловіки за кордоном? Отже, в середмісті Варшави з десяток українських чоловіків вимагали видачі паспортів, які, з їхніх слів, вони замовили в закордонних представництвах Д П «Документ» ще до вступу в силу закону про мобілізацію. Учасники цієї акції тримали в руках плакати з написами польською і українською мовами. Людина не власність держави, Україна не Росія, поважайте права людей, військовий облік за кордоном несенітниця. Дві держави Європи блокують видачу паспортів своїм громадянам за кордоном, це Білорусія та Україна. Також мітингарі виступали проти вимоги оновлення даних для чоловіків за кордоном, бо, на їхнє переконання, це в Україну чоловіків не поверне. Для українських чоловіків за кордоном насправді ситуація дуже часто виглядає так, що навіть коли ти вчасно оновив дані у Резерв Плюс чи іншим шляхом, наприклад, Д П-документ, не видає чомусь вже виготовлені документи у встановлений законом термін. Один з чоловіків, наприклад, вчасно оновив дані і вісім місяців працівники Д П «Документ» з посмішкою йому розказували, що в них його документів немає, коли будуть, вони не знають. І де вони зараз, вони також не знають. А якщо тобі щось не подобається, то ти можеш звертатись до суду чи хоч куди, їм якби все одно. Офіційні звернення до цієї установи також ігноруються взагалі в порушення законодавства про звернення громадян. Більш того, можна також знайти історії, коли в подібній ситуації опинялися навіть військові, які проходили реабілітацію за кордоном. Можна сказати, що Європейський Союз небагатослівно, наприклад, реагує на зупинення консульських послуг. Я дуже сумніваюся, що якась країна Є С зараз може почати депортувати із-за цього українських чоловіків, які виїхали від війни з України, і де зараз ще триває війна. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Чи були особливо у вас проблеми з оновленням даних за кордоном? Щодо важливих подій в Європі, хочу сказати, що зараз французькі фермери вийшли на масштабний протест.
Фермери протестують проти, до речі, угоди Європейського Союзу з країнами Південної Америки, яка саме на їхню думку дозволить імпорт продукції без належного контролю. Вони встановили, до речі, барикади, блокують дороги та мости в Франції, закликаючи споживати місцеві товари. Акція привернула увагу до проблем аграріїв та якості продуктів. Німеччина. Ви знаєте, що зараз в Німеччині передвиборчі настрії. Партія «Союз дев'яносто» Зелені, наприклад, обрала віце-канцлера Німеччини Роберта Хабека своїм кандидатом на пост канцлера на майбутніх позачергових парламентських виборах, нагадаю, запланованих на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Що особливо можна сказати по цьому кандидату? Хабек активно підтримує передачу озброєння Україні ще з початку нападу Росії на Україну, вважаючи це важливим для перемоги України на полі бою. Він також називає українську армію стратегічною, розумною і героїчною і підтримує, до речі, надання додаткових систем озброєння, таких як, наприклад, Айріс-Ті та системи П П О. Хабек вірить, що Р Ф програє цю війну, адже українська армія отримує суттєву допомогу від союзників, включаючи Німеччину, та ефективно її використовує. Звісно, було б ще краще, якщо б ця вся допомога надходила в Україну вчасно. Він також підтримує зусилля для посилення допомоги Україні разом із партнерами по НАТО. До речі, Хабек визнав, що Німеччина та Захід припустилися помилок, не прийнявши Україну до НАТО, але при цьому обіцяли їй захист. Він також, до речі, зазначив, що будівництво Північного потоку два на тлі анексії Криму було подвійним, погодьте, стандартом, який демонстрував непослідовність політики Німеччини. Також на тлі ударів Р Ф по українській енергосистемі Хабек наголошував на необхідності надсилання генераторів та трансформаторів для забезпечення базових потреб України. Тобто, загалом Роберт Хабек є прихильником рішучої підтримки України, включно з військовою та енергетичною допомогою, а також одним із критиків минулої політики Німеччини. Важливі новини з Польщі, хочу сказати, в Польщі, наприклад, офіційно працює майже сімсот вісімдесят тисяч українців, серед них, до речі, чотириста шість тисяч чоловіків та триста сімдесят дві тисячі жінок. Зазначається, що кількість українців, що працюють в Польщі, постійно, до речі, зростає. Здебільшого це люди віком від тридцяти до сорока чотирьох років. Війна в Україні, хочу сказати, що зараз Росія вже не вперше призвала до своєї армії мешканців окупованих областей України, а тобто українців, українських громадян з окупованих Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей України.
Відправили вже молодих людей на строкову службу в армію Р Ф. Про це, до речі, навіть повідомили російські ЗМІ та окупаційні керівники регіонів, зазначило їхнє видання «Важливі історії». Церемонія відбулася, до речі, шістнадцятого листопада в Батайську Ростовської області та Сімферополі. Офіційні заяви підкреслюють, що призовників не направлятимуть у зону бойових дій. Вони служитимуть начебто у частинах Південного військового округу, зокрема в Криму та Ростовській області та Краснодарському краї. Але ж хочу нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році окупаційний глава Запорізької області Євген Балицький обіцяв, що призов триватиме не раніше, ніж за п'ять років, а тим часом мешканців Л Н Р, Д Н Р і так далі з початку вторгнення примусово мобілізували до так званої народної міліції і часто без підготовки, що спричинило значні втрати потім з осені дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, їхні підрозділи інтегрували до армії Р Ф. Франція. Макрон заявив, що готовий розглянути можливість переговорів з Путіним, коли це буде доречно в ситуації, що складається зараз. І останнє, друзі, хочу нагадати якби детальніше про період дії тимчасового захисту зараз для українців в Європі, що вам потрібно знати. Тобто ключові моменти наступні. Нагадаю, що Є С автоматично продовжив програму тимчасового захисту для українців в Є С до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Статус надає вам право на проживання, загальне працевлаштування, медичну допомогу та доступ до освіти. Продовження відбувається автоматично в більшості країн, але важливо перевірити місцеві правила та вчасно, так скажемо, оновити документи, якщо цього вимагає, звичайно, національне законодавство країни вашого перебування. Нагадаю, що статус тимчасового захисту для українців Є С – це ваш захист в Європі і право на стабільність у складний час. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!